Фауна Австралії вирізняється великою кількістю тварин-ендеміків дев'яносто відсотків, відсутністю копитних, приматів і хижаків, крім дикого собаки динго, завезеного людиною. На материку збереглися представники сумчастих сто вісімдесят видів – кенгуру, вомбати, валабі, коала, миші, кроти. А також найдавніші із ссавців яйцекладні єхидна та качконіс. Досить поширені кажани і дикий собака динго. До відома, кенгуру мешкають лише в Австралії. Вони мають поганий зір і чудовий слух. У них добре розвинені задні кінцівки. Найменші кенгуру мають зріст близько тридцяти сантиметрів. Велетні сягають дві цілих три десятих метра, а їхня вага до ста кілограмів. Тварини рухаються зі швидкістю до двадцяти кілометрів за годину. У кенгуру дитинчата народжуються розміром усього три сантиметри. Дбайливі матері доношують їх у своїй сумці, своєрідній складці шкіри на животі. Кенгуру – національний символ Австралії, відтворений на її гербі, а також на емблемах національних компаній. Серед птахів вирізняються ему, лірохвіст, райські птахи, сміттєві кури, чорні лебеді. На материку живуть крокодили, багато ящірок і отруйних змій, москітів, павуків і скорпіонів. Багато тварин Австралії винищено через полювання та зміни ландшафту внаслідок господарської діяльності людини. Завезення кролів, що знищують значну частину пасовищ, спровокувало зменшення чисельності сумчастих. Зникли деякі види кенгуру, коали, сумчастий вовк. На межі вимирання деякі види вомбатів.